Вітаю з вами, як завжди, о цій порі любителі тварин вухаті та хвостаті. І разом з Моріган ми вам сьогодні розкажемо такі цікавинки. Ми розкажемо про найдревнішу породу собак, яка служила фараонам і занесена до книги рекордів Гіннеса. Дізнаємося, чи справді нутрія родичка щура, що їсть і де мешкає цей звір. А наші маленькі зоознавці розкажуть все найцікавіше про їжаків. Якщо вам цікаво, яка це порода, то деталі ви дізнаєтеся з наступного сюжету. Ксолоінскуїнтлі, китайська хохлата або пухова – ці види собак чимось схожі між собою, але насправді дечим відрізняються. Тож все по черзі. Ксолоінскуїнтлі або мексиканська гола – цей вид породи собак вважається одним із найдревніших у світі. Існували ксоло ще за часів фараонів.
Ця порода именно була распространена у ацтеків, інків. І в них фактично їхнє хазяйство держалось на цих собаках. Вони як йшли в пищу, як охранники, як обогрев, тому що ця собака даже е, внесена в книгу рекордів Гіннеса як сама е, древня порода і сама теплокровна. Тобто <laughs> даже інки її використовували як е, лікарів. Лічили ревматизми, простуди.
Батьківщиною таких незвичайних собак є Мексика. Там таку породу раніше розводили у храмах і вважали найпопулярнішою. Ксолоінскуїнтлі цікава не тільки історією походження, але і зовнішністю.
Особливість цієї породи в тому, що вони, ну, майже без шерсті. Є особи, у яких є пушок на голові, на лапках і на кончиках хвостика. Наприклад, Барбі взагалі немає ніякого покрову шерстяного.
До того ж, від інших собак ксолоінскуїнтлі відрізняється ще й частковою відсутністю зубів. Не переживайте, їсть ця собака чудово, ще й кусатись може. За характером ксоло мовчазна, але водночас весела собачка.
Вони, вони дуже ручні, вони дуже предані. При тому, що ці собачки навіть можуть охороняти.
Не дивлячись на відсутність шерсті, ксоло не вимагають особливого догляду. Лише час від часу можна їх депілювати та слідкувати за станом шкіри. І холодів вони не бояться.
Вони дуже устойчиві до погодних условий. От даже зимою, в принципі, э, да, желательно на них щось одіть, но в первую очередь лучше щось на лапки одіть, там ботиночки, сапожки. Тоді при самих сильних морозах вони можуть ходити даже по вулиці. А так їм достатньо В'язаного таке платічка. Так ми можемо одітися зараз. Це робиться дуже просто. І ми ходимо в таких платічках. Можна в комбінезончиках, в платічках.
Наступна порода, яка дещо схожа на ксолу, це китайська хохлата собака. Виведена порода в Китаї, але країною, що затвердила таких собак, є Великобританія. Представники цієї породи можуть бути як безшерстими, так і з м'якою шерстю, що покриває усе тіло.
В одном помете рождаются половину таких, половину таких. А, ну, обычно. Бывают, конечно, исключения. Если э, пухового с голым повязать, то пятьдесят на пятьдесят. Если двух голых, то все-таки больше голых рождаются. Есть разные разновидности голых все-таки. Вот у нас они хорошо обросшие. Есть собаки, у них э, меньше волос. То есть у них бывает только хохолок на, ш- на, на голове, очень мало, почти безволосые лапки и на хвостике чуть-чуть волос. А бывают еще семикоты. У них очень большой зарост, э, только лысые бока, это все остальное убирается.
Існує версія, що китайські голі собаки виникли під час схрещування мексиканської голої та чихуахуа. Та хай там як, але ми маємо таку красуню, яка з давніх давен була символом благополуччя.
Они очень загорают летом, то есть вот сейчас они такого светлого цвета, серенького, а летом они на солнце любят очень загорать, они становятся черного такого вот, ну, эти, по крайней мере, собаки. У них разные окрасы бывают. То есть у нас вот черная девочка и соболиный мальчик. Они обычно бывают, э, орхидея окрас называется, они белые в пятнах, в черных пятнах. Ну вот обычно такие собаки.
У пухових хохлатих собак шерсть м'яка та еластична, що на дотик справді схожа на пух. За характером такі собачки розумні та дуже віддані, а в гостях вони будуть себе поводити стримано. Інзі Джанелідзе одразу сподобалась така порода. Тепер вона тримає вдома три китайські хохлаті, дві голі та одну пухову собаку.
Я увидела объявление, я даже не знала, что это за собаки, какие они. Мы приехали посмотреть на щенков. Вот это вот чудо было, оно на ладошке помещалось тихонечко. На ладошке помещалось, и э, такое на чертика было похоже, стоило уйму денег, но мы так <laughs> захотели эту собаку, что вот, вот так вот ее купили. А вот э, мальчик, это ее сыночек, вот этой вот черненькой. А пуховку, пуховку я себе <laughs> подарила на день рождения. Мне очень хотелось белую пуховую собаку.
Якщо ви також захотіли тримати вдома такого чотирилапого друга, то, можливо, вам треба звернутися у товариство «Друг», і там ви знайдете свого такого вухастика.
Таку руду красуню кличуть кицею. Дівчинка середнього розміру, стерилізована і має щеплення. Її знають як добру і зовсім не агресивну собачку, котра часом може бути лякливою. А ця вічно усміхнена красуня Сара. Дівчинка позитив, адже вона має неймовірно веселий та грайливий характер. Ця чорнявка чудово уживеться як в квартирі, так і в будинку. Буде ідеальним другом для родини з дітьми. Тігра. Ця дружелюбна дівчинка вже давно чекає на господаря. Вона спокійна, лагідна, до того ж стерилізована собака. А ця чорно-біла красуня Чері. Дівчинка середнього розміру, стерилізована. Чері смілива, неймовірно розумна собака. Буде чудовим охоронцем та вірним компаньйоном. Разом із Дженс ми спробуємо з вами зрозуміти, хто така нутрія, тому що за одними енциклопедіями нутрії вважають як щура, тільки трошки більшого. Інші ж енциклопедії кажуть, що нутрія взагалі нічим не схожа на щурів. Тож в наступному сюжеті розберемо, хто це такі нутрії. Отож, нутрія тваринка справді чимось нагадує великого щура, але спосіб життя та повадки, середовище проживання абсолютно різне. На батьківщині у Південній Африці тварину ще називають коїпу. Нутрія – це великий гризун, для якого характерні яскраво-червоні різці і голий хвіст. Довжина тіла сягає шістдесят сантиметрів, хвіст же до сорока п'яти сантиметрів, а важить нутрія від п'яти до десяти кілограмів. Дмитро Цяпкало вже четвертий рік розводить такого гризуна. У нього таких звірів цілий виводок.
З, з одної сторони, вона дуже лагідна, якщо її не турбувати, вона нічим, в принципі, не може зашкодити людині. Ну, якщо, звісно, її е, провоцирувати на всякі е, погані стосунки, то, звісно, вона може і вкусити, і може нанести багато шкоди.
Нутрія вже давно є об'єктом розведення на звіринницьких господарствах та на фермах, адже її хутро високо цінують. Утримують її головним чином в клітках, які складаються із домівок та своєрідним басейном з водою. Загалом у природі нутрія мешкає на болотах, річках і озерах. Гніздо нутрія влаштовує на березі в дрібних норах або в рослинностях над водою. На волі вона харчується кореневищами, стеблами рослин та листям очерету. Але коли її утримують у людей, меню дещо змінюється.
Ну, якщо хтось тримав кролів, то він знає, що їдять кролі. Овочі, всевозможні овочі, траву, сіно, ну, всякі харчові відходи, там, хліб, сухарі. Ну, в принципі, все, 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 що вдома у вас є, вони все, у вас нічого, не, будемо так сказати, не пропаде. Вони все е, зроблять, як сказати, санітарну уборку, так сказати, ваших харчових відходів.
Нутрія швидко приручається. У країнах колишнього Радянського Союзу цю тварину і досі розводять на присадибних ділянках. Її також можна утримувати як кімнатну тварину.
Наступна моя співбесідниця – це Барбі, і разом з нею ми дізналися такі цікавинки про їжачків. Ось, приміром, те, що вони мають тридцять шість зубів, або що кількість їх голочок становить від семи до десяти тисяч. І вони також можуть випадати, і на місці випавших старих виростають нові. А що цікавого про їжачків знають діти, ви дізнаєтесь з наступного сюжету.
Їжачок любить листя і малину. Вони лазять колючі, носять яблучка,
А як вони носять?
на колючки прицепляють.
А як вони так можуть прицепити на колючку?
Їм падають на колючки. Він грибочки несе, яблучка, листочки. І ще він
Живе де?
живе ної. Їжачок, він весь колючий, їсть мишок.
Угу. А де живе?
Собі він збирає яблучки і грибочки
Угу. І живе де?
у норці. Він збирає грибочки і листочки.
А де живе?
Він живе в норі.
Дякуємо, що не забуваєте і надсилаєте на нашу електронну скриньку ваші фото та відео. Тож пропонуємо ваш цікавий та смішний відеоряд.
Here we go. That's it. That's all there is to it.
А з вами були Вухаті та Хвостаті. Ми з вами зустрінемось рівно за тиждень. Бережіть себе та своїх домашніх улюбленців. Бувайте!